Привіт! Якщо ви шукаєте новий бізнес для себе або гуглили щось про вирощування горіхів, ви в правильному відео. Я зараз знаходжусь в околицях Гренобля. Ну, до Гренобля приблизно кілометрів 60. Це Франція. І ось тут ростуть дуже відомі горіхи. Весь регіон, уявіть, 70 кілометрів приблизно тягнеться дорога. І весь цей час ростуть горіхи. Тут люди постійно вирощують горіхи і роблять на цьому бізнес. Тут цілі ліси постійно садять молоді горіхи, викорчовують старі. Плюс, зрозумійте, коли вони викорчовують старі, вони здають цю деревину. Наскільки я знаю, горіх не дешевий. Ну ось це старі горіхи приблизно скільки, дивіться, я не знаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 метрів. 8 на 8, ось так вони ростуть. Тут звичайні поливалки стоять, труби вкладені десь всередину, вони постійно скошують і їдемо далі, дивимось. Я зараз виїжджаю з цього горіхового лісу, навпроти ви можете бачити все те саме. Весь регіон засаджений горіхами. Вони їх лущать, вони роблять з них олію. Вони, ну я не знаю, ось будемо просто зніму для вас. Тут дуже гарно, ця дорога гарна така, якщо їхати, якщо дивитись. Дуже класно. Що цікаво, я їжджу тут не перший раз. Постійно вони оновлюють, постійно з'являються якісь нові саджанці, з'являються, ну ось зараз вони готуються до сезону, тому що це в нас весна. І час підготувати, косять під горіхами. Я так розумію, що траву, яку вони скошують, вони використовують десь для скота, можливо. Ось під горіхами чисто, у кожного фермера є тракторець. Досить гарний спокійний регіон. Гренобль, нагадаю, це вже Альпи. Ну і ось гори, які ви можете бачити, це також вже Альпи, початок їх. Компанії, котрі там займаються, ось я дивлюсь справа, зліва, якісь фірми, по-любому вони пов'язані з обробкою горіхів, можливо, випускають якісь сушарки, якісь лущилки. Я не знаю цього. Під час руху на машині весь час ти бачиш якісь таблички, оголошення, що ти можеш зупинитися, придбати горіхи, там горіхи біо. Ось, наприклад, от бачите, прямо росте, ось там табличка є. Таблички про горіхи. Всі займаються горіхами. Весь регіон. Регіон не бідний.
Побачив посаджені молоді горіхи, вирішив з'їхати для того, щоб якось вам більш, так би мовити, там, де молоді горіхи, більш показати. Зараз підійду ближче. Сьогодні вітер, вибачте, трохи пасмурно. Оце молоді горіхи, я не знаю, десь ось цей поруч, так, це десь 2 метри висотою він. Що ми тут бачимо? Натягнута якась мотузочка, це вони затягували. Звичайна труба пластикова і ось такі поливалочки стоять. Бачите, вздовж повністю от під кожний горішок такі поливалки йдуть, між них можна їздити тракторами. Тут старі горіхи, на них просто наверх натягують шланги, натягують труби. І ось так висять ці поливаєчки. Дивіться, як це влаштовано. Що це за поливайки, не знаю. Ось, може, там фірма якась. Вдасться вам розгледіти. Написано Нанданджан якийсь. О, не може сфокусуватися камера, добре. Ось, натягнуто там, де викорчували, посадили молодий, але горіхи, їх тут багато, вони тут скрізь. Вони тут скрізь. Тут, звісно, більше, ніж 8 метрів, здається, а може й 8. Дуже гарні альпійські дороги у Франції. Прямо їдеш і кайфуєш. Гарний вид відкривається за кожним поворотом. Потрібно звертати увагу на радари, тому що здебільшого швидкість 80, максимальна дозволена у містах та містечках це 50 км на годину. Тому розганятись не потрібно, якщо не хочете платити штрафи. Але відео в нас не про це, відео в нас про горіхи. І горіхи тут скрізь. Можливо, у вас будуть якісь запитання стосовно цього. Можливо, комусь потрібно буде взяти пробу ґрунту, вислати вам в Україну. В принципі, можу зробити це для вас, але за окремі гроші. Ось. Кожен п'ятачок, там, де кожен шматочок землі, який вільний, ось вони намагаються якось посадити тут горіхи. Справа і зліва це все горіхи. Їду я по національній дорозі, вона безкоштовна, тому що також поруч є автобан, проходить поруч. Він, звичайно, за оплату, але там незручно щось зняти, там не можна зупинитись, там також з обох сторін ростуть горіхи.
Також в цьому регіоні звернув увагу на архітектуру. Окремо зупинюсь, бачите, зліва будинок з такими начебто жалюзями. Трохи далі ще будуть. Я думаю, що це все зроблено було для того в старих будинках, щоб було місце, де сушити ці горіхи після збору. Тому що, звичайно, зараз фермери використовують якісь сушки. Раніше, коли цього всього не було, будувались будинки таким чином, щоб було місце, де це все можна сушити. От знову оголошення, горіхи, горіхи скрізь, скрізь горіхи, всі займаються горіхами. Бачите, системи поливу якісь стоять дуже серйозні насоси, тому що уявіть собі, скільки потрібно води для того, щоб все це пролити, все це полити, щоб воно росло. Хоча регіон не сухий, до півдня, ну я маю на увазі там десь до Марселя, може 200-250 кілометрів. Ось, будь ласка, молодняк, взагалі молодняк також стоїть, сформований, вже, напевно, підрізаний, обрізаний з правої сторони. І розтягнута система зрошення, система поливу, це все трубами зроблено. Тут я притихшу трохи. Тут дивіться, те, про що я казав, ось великі будинки з правої сторони над дорогою, стріха і така площа, щоб щось там сушити. І насправді таких будинків тут достатньо багато. Зараз кінець березня. На горі видно, є галявини з снігом, ще не весь розтанув. А справа і зліва горіхи. Одні горіхи. Весь регіон приблизно кілометрів 60-70 довжиною. Ну і може, я не знаю, тут скільки кілометрів 30-40. Взагалі у Франції цікаво садять різні культури. Наприклад, якщо цей регіон займається горіхами, є поруч регіон там, де займаються люди тільки часником. Трошки на південь там займаються тільки абрикосами, десь одні персики. І ти їдеш, всі сусіди, всі-всі-всі займаються якоюсь однією культурою.
Що ж, друзі, скоро Гренобль. Я сподіваюся, відео, яке ви дивились, було для вас корисним і ви щось для себе взяли. Дякую кожному за ваші лайки. Підписуйтесь на канал, я буду багато чого знімати цікавого. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях.